І побігли. Отак, от все. Ми, хай краще нас тут зіб'ють трошки. Так, і тікаємо від нього. Хай він на нашого лицара. Де наш лицар? Відволічеться. І будемо його здалеку. Так. Де він там бігає? О, бачите, він ще як може. Так, близько до нього не підходимо, бачите, він і так ще вміє. Ого. Так. Так. Ага, у нас закінчилося. Давайте, добиваємо.